А ви не місцеві, да? Ви не знали, що здесь другорядна дорога, да?
Ні, ні. Да я там їхав, бачите, так помаленьку їхали, туди за- засліпило чуть-чуть мене і.
двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Овідіополі на перехресті вулиць Тараса Шевченка та Дністровська знову не роз'їхались автомобілі. Водій автомобіля «ZEEKR», рухаючись по вулиці Дністровська у напрямку вулиці Тараса Шевченка, при виїзді на головну дорогу не надав перевагу автомобілю «SUBARU», який рухався по вулиці Тараса Шевченка у напрямку центру. А ви не місцеві, да? Ви не знали, що здесь другорядна дорога, да?
Ні, ні. Да я там їхав, бачите, так помаленьку їхали, туди за- засліпило чуть-чуть мене і.
Ну, тут проблема цієї дороги в тому, що вона везде головна, а тут другорядна.
Ну, да, там же ж я мене пропускали, я собі їхав, ну, капець якийсь, капець, да.
А тут другорядна, да. Тут треба бути уважним. За кермом автомобіля «SUBARU» перебував депутат Овідіопольської селищної ради АВРАМЕНКО Сергій Вікторович, який був обраний до складу ради у дві тисячі двадцятому році за списками забороненої партії О П З Ж. В результаті дорожньо-транспортної пригоди попередньо ніхто не постраждав. На місце прибули поліціянти для складання адміністративних матеріалів, за результатами розгляду яких остаточно буде встановлено ступінь вини кожного з учасників пригоди. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.